Вітаю.
Ну, власне, видно, що не збирається Путін, як би сказати, схаменутися. Якщо тільки вчора приймає резолюцію ПАРЄ про те, що це таки геноцид, депортація українських дітей, як Путін одразу ж робить інший крок і розширює свої повноваження на депортацію усіх громадян України, і дорослих, і дітей, а якщо вони не стануть росіянами. Що це відбувається? Зрозуміло, що це, мені здається, якісь і, ну, він чхав, так би мовити, демонстрація такого, що йому не дуже цікаво, що е, робиться. Це демонстрація лише, чи справді там вже абсолютно немає е, з ким говорити, і це е, має зрозуміти той самий там і французький лідер, і всі решта, які хочуть продовжувати ці розмови.
Ну, найголовніше, Росія готується до виборів, і Росії треба створювати внутріросійські інструменти тиску на своє населення. Тому, як це не сумно, але окупованих українців вони вибрали як об'єкт для чергового знущання, для чергового беззаконня. Таким чином вони формують атмосферу страху всередині Росії. Зрозуміло, що українців навіть з окупованих територій вони не допустять до реальних виборів. Вони напишуть протоколи, потрібні їм на окупованих територіях, якщо вони ще до того часу доживуть. Але насправді це не лише порушення Женевських конвенцій, це, по суті, спроба відповідати на системне обтискання, скажімо, путінського режиму з усіх боків, тобто Путіна, Путіну гароту на шиї режиму підкручують і підкручують повільно, і Путін мусить імітувати, ну, скажімо, здатність відповідати. Але це лише імітація. Якщо вони говорять про виселення людей із, ну, людей незгодних приймати російське громадянство, то чому вони не дають їм змогу залишити окуповану територію тепер? Чому вони їх затримують на рік? А мені здається, що вони таким чином готують ще й основу для перетворення людей без громадянства у живий щит для російських військ. Це ще одне порушення Женевських конвенцій. І е, мушу сказати, що так як з Херсона виходили російські війська, і вони прихопили, ну, тоді в якості живого щита колаборантів херсонських, і е, колони з російськими військами були розбавлені херсонськими колаборантами. Так от вони тепер, е, судячи з усього, на окупованих територіях колаборанти починають тікати вже. Тому вони створюють умови для того, щоб перетворити людей, е, які, особливо які проти е, російського громадянства, в живий щит для себе, щоб розбавити свої війська, які будуть залишати окуповані території вже під тиском українських військ.
Думаю, що в наших із вами бульбашках, а ну, переважно так і є, не буде е, виникати таких сумнівів в тому, що депортація – це геноцид. А от е, є, і мені теж доводилося спілкуватися з людьми, а що тут такого, просто переселять? Яка різниця, де жити? Е, так, серйозно, є таке. Ну, є таке, що пов'язують ракети там із будівництвом якоїсь велодоріжки. Ну, логіка в людей відсутня, але вони це називають саме логікою. Е, можете коротко окреслити, чому це от безпосередньо депортація дорівнює геноциду? От для того, щоб якось дуже так було зрозуміло.
По-перше, рівень життя в Росії падає дуже значно, дуже швидко. Тому люди, переміщені без житла, без роботи, перетворюються просто в об'єкт тупого насилля. Причому я не виключаю, що місцеве населення туди, ну, тих територій, куди будуть вивезені українці з окупованих територій, воно ще й буде знущатися, мстячи за загибель своїх рідних на українській території. Тому вони просто люди, які потраплять в якості депортованих десь в російську глибинку, ризикують стати жертвами не просто насилля, а загинути на цих територіях, оскільки російська пропаганда е, наскільки витворила міфологію про українців е, як ну, загрозу, як зло, що, по суті, ну, добра чекати тим людям, які потрапляють на територію Росії, зараз буде неможливо. Вони, навіть мирне населення буде відігруватися на мирних українцях, вбиваючи їх.
Ну, і при тому, що вони будуть туди якраз переселяти, переселяти це, якщо так сказати, людей, які свідомо налаштовані за Україну. Це ті, хто так, це, це цвіт нашої нації, який опинився не в ті, не в тому місці, де йому могло би б ем, бути так, як нам з вами, щоб в них була б змога про це говорити, заявляти відкрито.
Так.
І все, розрив зв'язків, і людина втрачає абсолютно можливість бути собою, а таким чином ми втрачаємо наш генофонд. І далі ще останнє запитання, бо мене теж ну, зараз це хвилює. Дуже довгий час не летіло по Києву, п'ятдесят один день, здається. І зараз вже два дні поспіль, причому якось, ну, виглядає це так пов'язано. Як тільки почали наші заявляти про те, що патріоти вже з'явилися і патріоти вже працюють, таке відчуття ніби випробовують, де вони знаходяться, нові системи П П О. Чи, можливо, з чимось іншим пов'язана ось ця активізація обстрілів? Причому обстріли, що абсолютно е, терористичні, потрапляють в житлові будинки, в багатоповерхівки. І це не змінює, ну, абсолютно нічого на полі бою, ну, жодним чином. Чого зараз така активізація, чого чекати, з чим це вже пов'язано?
Ну, найперше, муш, мушу припустити, що ця терористична активність пов'язана з різким погіршенням стану військ на лінії зіткнення, тобто успішність, це відповідь на успішність дій українських збройних сил. Оскільки терористичний путінський режим нічого протиставити в військовому плані не може, він просто вбиває мирне населення. І це дуже печально, тим більше, що по суті сенсу бити по цивільній інфраструктурі, по цивільній, ну, по житлових будинках на сьогодні нема, тому що це не, ніяким чином не змінює ситуацію на фронті. Це значить, що путінський режим розуміє свою ущербність і він, по суті, демонструє, ну, спробу залякати українців перед цим побєдобєсієм дев'ятого травня, аби українці раптом завернули всю свою увагу на самих себе і не атакували саме в переддень дев'ятого мая ці і російські війська, і склади, і російські, скажімо, бази на території Росії в переддень дев'ятого травня. Мені здається, що це така, ну, запрограмована система залякування, на яку українці, ну, не матимуть чим відповісти. А якщо ми матимемо чим відповісти? А якщо вже відповідаємо? От питання.